Значить, як це відбувається? Ви прилітаєте на острів, орендуєте собі житло в короткострокову оренду. Далі подаєте документи, пишете в організацію, яка займається програмою. Але попередньо, куди ви подаєте документи? Ви подаєте документи в поліцію. Для того треба взяти завчасно сіту. Сіта – це запис на прийом. Значить, ви перед тим, як летіть, берете сіту, прилітаєте, робите собі ніє, пишете в організацію. Організація відповідає, назначає вам зустріч. Але це все час. Тому потрібно все, що можливо, зробити до приїзду в Іспанію. А саме взяти сіту і орендувати собі тимчасове житло. В залежності від того, куди ви будете їхати. Якщо ви їдете на острів, і ви буквально от сьогодні прилетіли, завтра у вас сіта в поліцію, то ви швидко все зробите, тому що коли вже у вас буде ніє, організація вас вже бере в розробку і шукає вам місце в хостелі, щоб вас заселити. Зазвичай в середньому із практики на сьогоднішній день на це йде близько двох тижнів на сьогоднішній день. Це якщо все зробити правильно. Далі вас заселяють. Нульова фаза — вам дають житло, перша фаза — вам дають житло. На другу фазу, щоб перейти, вам потрібно буде знайти контракт на роботу, контракт на житло самостійно або з допомогою вашого соціального працівника. Це якщо коротко. Або можна другий варіант зробити: ви прилітаєте на острів, орендуєте в короткострокову оренду житло собі, шукаєте на довгострокову, робите документи і просто влаштовуєтесь на роботу. Працюєте, платите оренду житла і живете в своє задоволення. І ніяка програма тоді не потрібна. Все, всім гарного дня. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.